Повернутися до витоків української історії та подавати культурний інтелектуальний приклад руху опору. Для цього у залі засідань обласної ради, яка тепер штаб Народної ради, щоденно проводять лекції та тренінги. Тематика лекцій культурно-просвітницька, наприклад, «Бій під Крутами» чи то українські архетипи. Читають їх активістам Полтавського Євромайдану громадські діячі чи то просто ентузіасти. А на вихідні запланували покази патріотичних стрічок одразу ж після народного віче. До речі, як розповідає волонтер прес-центру Полтавського Євромайдану, зараз віче збирають по 500-600 осіб. Люди приходять і послухати, і висловити свої думки, дехто навіть говорить про наболіле віршами.
Чом не маєш долі? Запитала перепілка у чистому полі. Продають мене, сестрице, карман набивають, загубили діти розум, гроші все щитають, ще згадається і мати, та що й хрестила. Та запізно ж схаменуться, бо мовчить могила.
Небайдужі поповнюють лави і Полтавської сотні. Як розповідають коменданти, зараз вже близько 500 юнаків стали на захист інтересів Євромайдану. Дотримуючись чіткої ієрархії, вони сформували гвардію, загони самооборони та швидкого реагування. Гвардія чергує на барикадах, загони самооборони слідкують за дотриманням порядку. А у спілці швидкого реагування сформували мобільні загони.
А ми щось трапилось, щось десь, приїхали провокатори, щось по городу травмують народ або собирають народ на Київ. Ми виходимо на защиту.
Підтримують у Полтаві і всеукраїнські акції Автомайдану. Колони автівок із державними прапорами таким чином висловлюють і свою підтримку постраждалому автомайданівцю Дмитру Булатову.
Наша акція присвячена підтримці Булатова. Це акція про всеукраїнський автомайдан. Він об'єднується у всіх городах. Будуть люди виїздити автомайданами на цю підтримку.
Як розповідають активісти Автомайдану, цілодобово чергують по кілька людей, аби в разі потреби допомогти із транспортом. Між тим, євромайданівці продовжують укріплювати свої позиції. І хоча синоптики обіцяють потепління вже до кінця тижня, повстанці сподіваються, будувати нові барикади не з мішків зі снігом, а з більш надійних матеріалів не доведеться.
Ми все-таки сподіваємося, що у вівторок на пленарному засіданні чергової сесії Верховної Ради України будуть прийняті компромісні рішення на національному рівні, які дозволять прийти до формули громадянського примирення, сформувати перехідний уряд і таким чином зняти основну гостроту цього питання. Можливо, барикади вже не знадобляться.
Реабілітація, а не амністія для усіх політв'язнів та повернення до Конституції 2004 року – вимоги Євромайдану. Між тим, розповідає Віктор Трофименко, представники Народної ради Полтави та голова облдержадміністрації Олександр Удовіченко домовились про взаємний ненапад, а активісти обіцяли згорнути революційний штаб одразу після задоволення їхніх вимог.